Щороку перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Сім'я і дитина – це споконвічні цінності, які сповідує український народ, будуючи свою державність та розвиваючи власну культуру. Турбота про дітей, усвідомлення пріоритетності їх інтересів над інтересами дорослих мають стати філософією нашого життя. Діти – це щирість і відвертість. Їх майбутнє залежить від нас. Наше майбутнє залежить від них. Діти повинні жити в світі, який не знає, що таке жорстокість, біль та насильство. Діти – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожна дитинка була щасливою. Бажаю миру і злагоди, безтурботного дитинства кожній дитині, кожній родині, усій Україні. Наснаги і мудрості батькам, педагогам, дорослим, серця яких сповнені любові до дітей. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету. І кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим. До нових зустрічей!